З таємної безодні небуття маленьку іскорку, людськую душу покликано до земного життя, на земні радощі, на земную катушу. Вона летить, мов зірка тая, що з неба в безмір улітає, та ось спинилась на момент. В півшляху три богині долі її зустрічають, щоб поволі їй на дорогу дать презент. І мовила одна: “Душе щаслива, даю тобі талант яркий, будь сильна ти, і ясна, і мислива, твій ум живий, твій зір палкий”. А друга мовила: “Від мене прийми багатий скарб чуття, бажання правди неструждене, бажання вільного життя. Фантазія твоя хай буде многоплодна, а в серці твоїм хай горить огнем могутнім гордість благородна, перед ніким чола щоб не корить”. Та третя, злобная старуха, всміхаючись на ті слова, на душу своїм духом хуха, і ось що скиглить, мов сова: “Ай-ай, розщедрились сестриці, ось цяцю винайшли яку! Добра повніські рукавиці на неї сиплють без ліку. Та що се, ви якогось Данта, Гете чи Шеллі з неї хочете зробить? Ну, любоньки, без мене ви не втнете, мені ж героїв тих по вуха вже досить. Чекайте ж, я даруночок їй дам, такий, що ваші пишні дари їй будуть не коштовний крам, а гірш тяжкої муки й кари. Іди ж собі, душе, у свою путь, що терням встелена тобі, не розмарином. А чим тобі на світі будь? Будь русином і хлопським сином. Талант твій буде рвать тебе між люди, в вир життя могучий, великих діл і намірів ігрисько, та вродження й мій присуд неминучий тебе по пояс загребе в багно руське, клопотів муравлисько. Бажати будеш правди дуже, та з помилки у помилку блукать. Ніхто тебе не витягне з калюжі, хіба лиш Божа благодать. Той зарід сили, що іскриться в тобі, ні, ти не розів'єш його як слід. Без прав, без змагань, наче в гробі, його задушить твій нездарний рід.
Твій ум хоч буде вічно рваться до світла, правди і добра, та вік не здужає добраться до тої течії, котра його б запліднила на зріст, йому дала би власний зміст, ярку створила б індивідуальність, дала би форм, думок оригінальність. Се не для тебе, синку мій. Ти будеш за чужим слідом все гнаться, і з помилок чужих нічого не навчаться, і повторять зади по указці чужій. Твоє чуття тобі за пекло стане, його топтатимуть усі, аж сміття скарбу зробиться погане, аж зависть розростесь, любов зав'яне, гірка отрута лишиться в душі. Бажати будеш правди дуже, та з помилки у помилку блукать. Ніхто тебе не витягне з калюжі, хіба лиш Божа благодать.